Загиблого знайшли у місцевій річці Тилігул. Правоохоронці помітили у воді під мостом підозрілі згортки. Коли їх дістали, вражені були навіть досвідчені оперативники. У трьох мішках знаходилось ретельно розчленоване тіло людини.
За вбивство затримали мешканця Ананьєва. Підозрюваному сорок два роки. Він професійний м'ясник. Слідчі вважають, чоловік посварився із загиблим за чаркою у себе вдома. Коли почалася бійка, господар зарубав гостя сокирою.
Відразу на порозі ми побачили краплі бурого кольору, ймовірно, що схожі на кров. В ході обшуку ми, звісно, виявили плями бурого кольору, одяг з кров'ю, килим з кров'ю. Ну, тобто було зрозуміло, що саме ця особа скоїла злочин.
В поліції розповіли, м'ясник розчленував жертву звичайним кухонним ножем, але місцеві мешканці в такий наджорстокий вчинок не вірять. Кажуть, їх сусід – добріша людина, завжди допомагав їм по господарству і майже не пив.
Ми ніколи не сварилися, все хорошо, він завжди всім сусідам допомагав. Не відказував він це. Не знаю, ми в шокі просто.
Я не то, що його не бачив ніколи п'яним, випившим навіть. Я ніколи не бачив його е, таким, е, як вам сказати, буйним там, або щоб він, да я навіть від нього не чув мата, щоб він заругався. Мені не віриться, розумієте, що це він міг таке зробити. От не віриться мені.
Чому м'ясник пошматував знайомого, здогадується лише його мати. Пенсіонерка каже, з десять років тому сина сильно побили, йому травмували голову, і відтоді під градусом чоловік іноді втрачав адекватність.
Ну, як це от, ну як всі мав випити. А у нього була це от, когда-то травма голови. І він перепив чуть більше, і це ось все.
Підозрюваному призначать психіатричну експертизу. Якщо медики визнають його осудним, а Феміда доведе його провину, чоловікові загрожує п'ятнадцять років за ґратами.